Враховуючи, що ця, цей тиждень дуже важкий для нашого регіону, ворог намагається системно знищити, і ми це бачимо вже по факту, системно намагається знищити наші електромережі, наше постачання електро. Це вже третій випадок за останні декілька днів, то, звичайно, ситуація складна. Наші працівники, наші електрики, наші комунальні служби роблять все необхідне для того, щоб електропостачання поновити, але, на жаль, стовідсотково це не вдається ще зробити, тому що пошкодження дуже значні, і намагаємося зробити так, щоб вийти в системний, системні графіки для того, щоб людям повідомляти, коли і як буде подаватися світло, і вони вже могли би визначатися для себе по датам, по, по датам, по годинам, коли їм буде зручно і як користуватися цим електропостачанням. Тому всі служби працюють, щоб хоча б вийти в графіки, щоб дати людям розуміння, як воно буде подаватися.